Вітаємо всіх глядачів розумних новин. У такій критичній ситуації, як зараз, у нас є про що поговорити. Також прошу не зважати на обстановку, у нас відбувається невеличкий переїзд в іншу студію. Тож, перед початком відання новин, хотілося б подякувати підтримці наших спонсорів. Кожна гривня дарує нам нові можливості, як, от, наприклад, зараз ми переїжджаємо нову студію за ваші кошти. Так от, MinersUA The World – це політичний R P Minecraft сервер, який намагається відтворити реальність. Він є безкоштовним для будь-кого, але існує умова перебування гравця на нашому Discord сервері. Давайте перейдемо до новин. Сама головна тема наразі – техробота. Сервер переходить у штатний режим техробіт. Так, відсутність нашої активності прибрала онлайн на сервері, але не забувайте, що ми все ще тут. Крім того, ми повертаємось. Наразі сервер є маленькою версією того, чим він мав би бути. Саме тому було вирішено перевести його у режим техробіт та організувати розробку повним ходом. Саме через ймовірну наявність гравців на сервері та можливість пошкодження ваших ресурсів, ми були акуратні у розробці. Будь-які маніпуляції світом серверу були б дуже ризикованими. Крім того, команда УМ завжди буде сповіщати вас про будь-які нововведення через розумні новини кожного тижня. Все-таки хотілося б познайомитись ближче з планом робіт. Наша команда буде займатися розробкою найімовірніше до літа, щоб усі на канікулах вже мали змогу зануритись у світ Miners. Наразі в наших планах є збільшення мапи світу на дві тисячі блоків. Цифра не дуже вражаюча, але створювати так званий лор світу вимагає зусиль та терпіння. І звісно ж, ми одночасно будемо проводити тести, для того, щоб світ можна було розширювати вже під час роботи серверу. Так він буде ще більше. Крім того, є хороші новини і для наших гравців. Інфраструктура серверу по плану не мала б постраждати після закінчення техробіт, тобто всі ваші будівлі повинні зберегтись. Хоча ми сто відсотків не можемо гарантувати те саме для ваших інвентарів. Також, на заключну частину цього невеликого звіту хотілося б викласти список функцій, які мали б входити у техроботи. Повноцінна маніпуляція державами, а саме основи, чим є дипломатика, війни, внутрішні процеси, баланс та економіка. Фізика світу, по якій вже було голосування, але, на жаль, відповідь була негативна, тому ми спробуємо все організувати для вашої зручності. Оптимізація плагінів, також оптимізація текстур, гілки розвитку персонажа, а також з малим відсотком, але ми можемо встигнути зробити гілку розвитку держав. А наразі хотів би всім подякувати за перегляд і побачимось за тиждень. Та успокойся вже, йома.